Збільшення крутного моменту двигуна та відповідно динаміки автомобіля відбувається за рахунок зміни передаточного числа, тобто відношення числа зубів веденої шестерні до зубів ведучої. І якщо ви також нічого не зрозуміли, значить дане відео саме для вас, друзі. Для чого і коли перемикати передачі, алгоритм дій під час перемикання передач на механіці і взагалі які можуть бути нюанси та складнощі у реальних умовах. Тобто як переходити на вищу передачу, на нижчу передачу, чому це потрібно робити в тому чи іншому випадку. Про це все не просто розказую, а показую на практиці. Поїхали. Хочу звернутися до спонсорів даного каналу. Ці люди, які зараз на екрані, знайте, ви найкращі. Ви не просто підтримуєте мене, ви підтримуєте україномовний контент в цілому. Без вас такі відео було б робити набагато важче. Я давненько вже не робив ексклюзивний спеціальний контент лише для спонсорів каналу і хочу виправити цю ситуацію. Тому для вас готую багато-багато цікавого, тобто саме для спонсорів другого і вищих рівнів. Е, скоро буде з'являтися багато класного контенту не лише зі мною, а й з моїми учнями під час занять і не тільки. Тому якщо ви бажаєте е, отримати доступ до таких відео і заодно допомогти мені у розвитку каналу, можете приєднуватися до спонсорування. Там є кнопочка під відео спонсорувати або в описі також під даним відео. І ось давайте спробуємо на одному дуже цікавому, але простесенькому такому прикладі розібрати принцип зміни передач і взагалі як це все працює. Уявимо, що у вас є команда спортсменів, бігунів, які мають бігти естафету. І ось їх п'ятеро. Це п'ять наших передач. Перший дуже маленького росту, з короткими ножками, але він дуже потужний такий, сильний. І в результаті він може дуже швидко розігнатися з місця, тобто зробити ривок. Але він не зможе розігнатися до дуже високої швидкості, так як ножки короткі, ну і він просто фізично швидко не зможе бігти. Другий, трошки вищого росту, він має довші ноги, але він не має такої потужності, сили. Тобто він може бігти трошки швидше, так як ноги довші, але він не може зробити різкий ривок з місця. Третій, четвертий, відповідно, трошки вищого росту, і п'ятий найвищого росту, з найдовшими ногами, але такий він худий, худющий. Тому він не може зробити різкий швидкий ривок, але якщо в нього швидкість уже набрана, він може дуже довго бігти на дуже високій швидкості. І ось вам потрібно розставити цих п'ять спортсменів, цю команду, е, розставити в послідовності, щоб кожен був найефективніший на своїй ділянці, так? Тобто, щоб кожен зробив максимально хороший результат. Ну і, звичайно, не складно здогадатися, що спочатку буде бігти перший, тобто він буде рушати. Потім, коли він набере трошки більшу швидкість, він передасть естафету другому, який паралельно з ним трошки почне також розганятися спокійно.
І вже набравши ту швидкість, спокійно приймає естафету і біжить далі, розганяючись і передаючи, передаючи естафету наступному третьому. Третій передає четвертому, і четвертий на високій вже швидкості передає естафету п'ятому, який спокійно, повільно, без ривка розігнався, щоб прийняти естафету. І побіг ще швидше і ще довше. І йому не важко бігти довго і швидко, тому що в нього дуже-дуже високий, е, <laughs> хотів сказати, високий кліренс, да, це вже про автомобіль, дуже високі ноги, е, довгі, да, і він може робити дуже широкий крок. Тобто, насправді, ефективність кожного наступного буде залежати від попереднього. Як попередній йому передасть палку, тобто на якій швидкості, так буде ефективно діяти і наступний. Ось за таким принципом ми змінюємо передачі під час набору швидкості, тобто коли розганяємося. Але інколи нам приходиться і знижувати швидкість, а потім знов розганятися, потім знов знижувати, розганятися, зупинятися, розганятися, ну і тому подібне. І ось там уже трошки цікавіше. Чому? Тому що от під час тої естафети ми ж не можемо різко змінити бігуна, якщо швидкість зменшилась, тобто змінилася в нижчу. Да? Тобто не можемо швидко замість п'ятого підставити четвертого. Але в реальних умовах на автомобілі з передачами ми це можемо зробити. Тобто ми в будь-який момент можемо підставити того спортсмена, який найефективніший на даній швидкості. Тобто ми їхали на дуже високій швидкості, все окей, п'ята передача нам підходить. І тут ми пригальмували, знизили швидкість. Вже йому важко бігти, тому що йому треба робити ривок на розгін. Але легше зробити той ривок, розгон, тому попередньому спортсмену, четвертому. І ми, змінюючи передачу, міняємо швидко нашого учасника, і він розганяється. Потім знов передає естафету п'ятому, і п'ятий вже знов біжить нормально. І одразу відповім на два ваших найрозповсюдженіших питання. Перше, чи можна перестрибувати передачі під час руху, коли ми їдемо? Відповідь так, можна. Особливо, коли ми йдемо на пониження, так, ми їхали на четвертій передачі, знизили швидкість до такої, яка більше підходить для другої передачі. І ми одразу вмикаємо другу, не потрібно третю, потім другу. Коли ми говоримо про набір швидкості, то в принципі так не робиться. Як правило, ми набираємо швидкість поступово, тому і передачі поступово перемикаємо. Але якщо ми, от, допустимо, їхали на другій передачі і дуже-дуже сильно розігналися, і швидкість наша підходить більше для четвертої, ми одразу вмикаємо четверту передачу. Тобто це робити можна. Ну, але коли ми говоримо на, на розгон, то там бажано поступово йти, по, по одній передачі. Ну і друге найпоширеніше питання, на яких же швидкостях перемикатися, по яких параметрах орієнтуватися, щоб переключитися вчасно на ту чи іншу передачу. Відповідь така. На жаль, таких показників чітких немає. Тобто ні спідометр, ні тахометр вам не допоможе, тому що в кожному конкретному автомобілі ці показники відрізняються. Буває, навіть дуже сильно відрізняються.
Також дуже сильно впливає навіть умови, в яких ми зараз знаходимося. Тобто, чи це на, на підйом ми йдемо, чи це ми йдемо по рівній дорозі, чи на схил. Там абсолютно різна швидкість і навіть різні оберти двигуна. Тому я не рекомендую запам'ятовувати цифри з тахометра з спідометра і не рекомендую під час руху в місті дивитися на спідометр і тахометр, щоб зрозуміти, коли переключитися. По-перше, це неефективно, по-друге, це небезпечно. Дивлячись постійно на спідометр, а новачки дуже часто люблять ще й залипати на спідометрі чи тахометрі, ми перестаємо контролювати дорогу, і так можна і пішохода пропустити, і навіть сигнал світлофора забороняючий. Тому не дивимося на спідометри, тахометри, а вчимося слухати автомобіль. Одне-два заняття з хорошим інструктором на автодромі, і ви навчитеся максимально чітко і впевнено перемикати передачі. Просто про це мало хто говорить, і дуже часто я бачу е, там різних експертів, які розповідають, що от переключайся на такій швидкості або на таких обертах, і все точно в тебе буде окей. Не буде окей, тому що і швидкість, і оберти – це дуже-дуже відносне поняття. Вибачте, можливо, когось моя відповідь не влаштує, але, на жаль, вона така. А тепер поїхали розбиратися на практиці, як же ж ефективно підбирати передачі, як вчасно їх перемикати в реальних умовах. А як же ж ефективно підібрати страховку для власного авто? З цим нам допоможе сервіс Hotline Finance. Заходимо на сайт, переглядаємо варіанти від різних страхових компаній, обираємо найкращий, за п'ять хвилин оформлюємо страховочку і отримуємо її на електронну пошту свою. Буквально кілька кліків, нікуди ходити не потрібно, ні до кого дзвонити не потрібно. Все дуже просто і швидко. А з промокодом, який ви бачите в себе на екрані, буде знижечка вам десять відсотків. Hotline Finance. Страхуємо авто вигідно. А тепер давайте переходити до практики. Друзі, принцип зміни передачі на дорозі виглядає приблизно так, якщо дуже по-простому. Ми змінюємо швидкість і в результаті підбираємо ту передачу, яка підходить під дану швидкість. Це якщо дуже по-простому, але є певні нюанси. І якраз з цими нюансами давайте будемо розбиратися. Поїхали! Ну, так як ви вже знаєте, рушаємо лише з першої передачі, так як перша передача найпотужніша, тобто в неї найбільше сили, щоб, щоб зрушити машину з місця. І ось коли ми зрушили, швидкість збільшується і нам підходить вже друга передача. Тому ми змінюємо передачу, ставимо другу, тобто передаємо естафету. Далі знову швидкість збільшилась, знову передаємо естафету, третя передача. Але перед нами знак дати дорогу, і в нас погана оглядовість, тому я принципово знижую швидкість, і ось мені вже для третьої не підходить вона. Тому я вмикаю яку? Правильно, другу передачу. Переконуюся в безпеці і на другій передачі продовжую рух. Далі знов збільшую швидкість і вмикаю третю передачу. Потім, коли швидкість збільшиться ще, увімкну четверту передачу. Ну, поки що дуже спішити не будемо, так як тут обмеження швидкості.
Тому поки що рухаємося на третій передачі. Е, насправді діапазон швидкостей він там може бути приблизним. Я то вам казав, що там не звертаємо увагу на спідометр, ну але приблизно там можна сказати, що там друга передача це десь, тобто перша передача це до двадцяти кілометрів за годину, друга десь там до тридцяти п'яти сорока, третя нехай там до сорока п'яти п'ятдесяти, четверта там п'ятдесят сімдесят приблизно і п'ята від сімдесяти вище. Але це знову ж таки на різних машинах по-різному. Тому ми можемо так дуже-дуже приблизно орієнтуватися, але ні в якому разі не зациклюємося на швидкостях. Тобто я включив четверту передачу, моя швидкість збільшилась, і ось рухаємося на більшій швидкості. Далі. Далі я буду повертати праворуч. Тому знижую швидкість і переходжу в даному випадку на третю передачу. І на третій передачі заходжу в цей поворот. Чому зайшов на третій? Як правило, ми говоримо про другу передачу, коли кажемо про поворот. Але тут він такий більш похилий, не різкий, тому я зміг спокійно проїхати на третій передачі. Але далі швидкість я знов знижую, так як попереду пішохідний, і моя машина ледь-ледь котиться, тому вмикаю яку передачу? Першу. Але тут знову почекаємо, поки пройдуть пішоходи. І на першій передачі почнемо рух. Далі даємо дорогу тим, хто рухається по головній. І знову розгон. Друга була, тепер розгон третя. Зараз буде розгон четверта. І навіть буде п'ята. Ви скажете, яка п'ята, Сергій, ти що? Але я набрав сімдесят, тому вмикаю п'яту. Тому що у нас обмеження швидкості вісімдесят кілометрів за годину по даній вулиці. Я спокійно їду своїх сімдесят п'ять вісімдесят на п'ятій передачі. Якщо буде потреба швидкість знизити, я, звичайно ж, знижу швидкість і потім зміню передачу. Якщо ми говоримо про підйом, там трошки з запасом треба передачі міняти, тобто трошечки більше розганятися перед зміною передачі. Якщо ми говоримо про спуск, там навпаки, там можна трошки, е, трошечки раніше перемикатися на вищу передачу. Тобто все, все дуже відносно, дуже відносно. І ось зараз будемо повертати праворуч. Я вмикаю правий показчик, дивлюсь праве зеркальце, перелаштовуюсь, знижую швидкість і переходжу, ну, в даному випадку, знову на третю передачу. Тобто я з п'ятої перейшов на третю. Чому? Тому що для даної швидкості ідеально підходила третя передача. Знов розгон, четверта. Рухаюсь на четвертій передачі.
Далі мені знову потрібно буде дати дорогу автомобілям, які рухаються по головній, переді мною знак дати дорогу. Я знижую швидкість і переходжу на другу передачу. Продивився, там безпечно. Ну, ми зараз зробимо перелаштування, так як у нас по-іншому особо і не виходить. Ось тут ми можемо перелаштуватися так. Я думав перейти на першу, але так і на другий залишився. Тобто таке холосте перемикання передач було. Бажано таким не займатися, просто інколи, на жаль, по-іншому не виходить. Тобто, якщо ми їхали на третій передачі, натиснули на сцеплення, виключили, а потім знову включили третю, питання, навіщо ми це зробили, да? Але таке інколи приходиться робити, тому що бувають ситуації, коли ти прогнозуєш одне, а в результаті зовсім інше. Зараз ми знижуємо швидкість, зупиняємось і ставимо нейтральну передачу, так як рушати потім будемо знов з першої. І от знову вмикаємо першу і рушаємо. Хочу вам показати ще зниження швидкості перед лежачим поліцейським. Я не знаю, десь тут, можливо, будуть вони. Спробуємо також розібрати цей момент. Ось ми рухаємося на третій передачі. Знов зниження швидкості, пішоходи переходять, так? Я змінюю передачу на другу, так як швидкість моя змінилась. Тобто я передаю естафету тому нижчому е, бігуну, так як він має більше потужності на нижчій швидкості бігати. І знову будемо рухатися. Дивіться, я на другій передачі, от давайте нюанс один підскажу. Я на другій передачі можу трошечки швидкість збільшувати, трошки розганяюся, трошки зменшувати, трошки знов збільшувати, трошки знов зменшувати. Тобто, бачите, я гальмую, розганяюся, але передачу не змінюю. Чому? Тому що діапазон, в якому я зараз їду, тобто трошки збільшуючи, трошки зменшуючи швидкість, підходить для другої передачі. Якщо я дуже загальмую, от як зараз, і вже швидкість моя стає дуже низькою, тоді я вже вмикаю нижчу передачу, першу. Ось такий принцип перемикання передач, особливо коли ми говоримо про зниження швидкості. Це дуже-дуже важливо розуміти. Я надіюся, відео було максимально ефективним, наскільки це було можливо. Якщо будуть питання, задавайте в коментарі. Я вам бажаю гарних і безпечних доріг. Всім пока!